Відтепер працівники органів внутрішніх справ матимуть змогу удосконалювати вправність зі стрільби у власному приміщенні. На території Державтоінспекції відкрито новий стрілецький тир. Він дозволить проводити професійну підготовку в повному обсязі. Бездоганні навички при поводженні зі зброєю є основою для кожного правоохоронця, а тому стрілецький навчальний комплекс для них просто необхідність.
Заняття по вогневій підготовці – це одна із невід'ємних складових службової підготовки і, як, скажімо так, підготовки особистої підготовки працівника міліції. Завжди треба бути готовим до застосування, тому що застосування – це вже як являється крайній метод. І хороший боєць той, який не допустив до того, щоб застосовувати зброю. Але вміти її використовувати, він завжди повинен бути готовий в будь-який момент.
До цього часу проводити професійну підготовку в повному обсязі не вдавалося. Правоохоронці кажуть, що доводилось тренуватись у непристосованих приміщеннях.
Десятиріччями Івано-Франківська міліція орендувала приміщення в тих чи інших закладах для проведення стрільб, і зачасту ці приміщення не відповідали тим вимогам, які мають відповідати для того, щоб проводити вогневу підготовку. На сьогоднішній день ми побудували цей тир, і тепер працівники міліції зможуть, ну, можна сказати, кожного дня управлятися в стрільбі із вогнепальної зброї.
Близько 200 тисяч гривень і 6 місяців роботи. Новий стрілецький тир готовий приймати відвідувачів. Наскільки він практичний, спробували і керівники УМВС. Тепер у цьому стрілецькому тирі працівники міліції матимуть змогу щодня відпрацьовувати практичні вправи з пістолета. А згодом, запевнив Василь Варцаба, його поповнять новим обладнанням. Відтак тут можна буде не лише проводити практичні заняття, але й влаштовувати змагання зі стрільби.